Прошу підтримати.
Мгм. Добрий день, сідайте. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Дмитріва Романа Миколайовича вчинення проступку, частина перша сто двадцять п'ята. Судове засідання з'явився прокурор, з'явився представник потерпілого, потерпілий і захисник. Не з'явився обвинувачений. Чи надходили якісь заяви клопотання від обвинуваченого?
Ні, відсутня.
Не надходили. Захисник, чи знаєте ви, чому не з'явився обвинувачений?
Ваша честь, адвокат Станіслав Пилюк, дякую. Перше хотів вам подякувати за розуміння щодо минулого судового засідання в п'ятницю, тому що я був дійсно вимушено відсутній у зв'язку з участю невідкладно в іншому кримінальному провадженні. Я також, ваша честь, хотів би звернути вашу увагу на те, що в мене от є повістка про виклик на сьогоднішню дату, на десяту годину, до Національного антикорупційного бюро іншої особи в іншому кримінальному провадженні можна дати на огляд. Я в п'ятницю зв'язався з детективом НАБУ і домовився про відкладення на четвер на десяту годину, для того, щоб брати участь сьогодні в судовому засіданні. І вже по дорозі сюди, в Бориспіль, Дмитрий Роман Миколайович мені повідомив, що він не зможе прибути в судове засідання з огляду на те, що загинув його близький товариш, член територіальної громади, мешканець села, і він брав участь у відповідному заході, пов'язаному з похованням.
Чё?
Ну і бере участь. Наскільки от я зараз його набирав, він сказав, що він, вони рухаються колоною, назвав мені населений пункт, я, чесно кажучи, його не запам'ятав. Рухаються колоною в населений пункт відповідний на поховання, ваша честь. Тому я прошу звернути увагу, ваша честь, на те, що ми з Дмитрієм спілкувалися попередньо, він розуміє наслідки, він розуміє обов'язки, він, але він мені повідомив, що все ж таки загинула його близька людина, і я хотів би ваша честь звернути вашу увагу на зміст статті сто тридцять восьмої
Брехня на брехні.
Брат, наверное, родной.
Кримінального процесуального кодексу України в частині, в частині поважності причин неприбуття особи щодо смерті іншої людини.
И на смерть намагається викрутитися.
Тому, ваша честь, я прошу визнати причину неприбуття Дмитрія Романа Миколайовича поважною на дане судове засідання, або принаймні, як, бо в мене немає доказів того, що він бере участь в похованні, відкласти вирішення питання поважності в наступне судове засідання, на наступному судовому засіданні.
Вообще.
Однак,
Юрка, ми з тобою не домовились.
наскільки мені відомо, він дійсно об'єктивно не має можливості прибути сьогодні. Ваша честь, от зараз я надаю пояснення, я чую з боку так званих небайдужих активістів, членів територіальної громади. Ну, по-перше, коли засідання не розпочалося, я тут знаходився, якісь образливі постійно вислови звучать.
Ну, це, знаєте, <clears throat> на мій погляд, ці вчинки тільки принижують ту особу, яка про це говорить, в принципі. І от навіть зараз, коли я надаю пояснення суду, знов лунають якісь там коментарі. Ну, по-перше, це заважає роботі захисника. Ну, по-друге, це дійсно, на мій погляд, як мінімум, неповага до всіх присутніх, вже не кажучи про тих осіб, на користь яких ці висловлювання зроблені.
Дякую. Е, Суд буде вживати заходів, якщо буде необхідно, в тому числі до тих осіб, які перебувають.
Да. Дякую, ваша честь. Дякую.
Дякую. Будь ласка, позиція прокурора.
Ну, слід, звісно, відкласти судовий розгляд, але я вважаю, що неявка обвинуваченого судового засідання вочевидь є неповажною. Ну, на жаль, в державі гинуть зараз багато військових, цивільних, ну і, і постійно перебувати на таких заходів можна, ну, безкінечно довго, з об'єктивних причин. Отже, з цих міркувань прошу визнати неявку неповажною до суду. Е, одночасно з цим, як вже прокурор і сторона <clears throat> потерпілих наголошувала, е, спливають строки притягну давності у по проступку, які інкримінуються обвинуваченому. Е, в принципі, ми визначились з колом свідків, яких необхідно допитати в судовому засіданні. Але і досі сторона захисту не надала письмові докази, які вона озвучувала, ну, вона абстрактно озвучила, що будуть якісь документи. Хотілося б, щоб суд обмежив сторону е, захисту в наданні таких доказів, тому що начебто ми повинні дочекатися допиту всіх свідків, і це буде тільки після цього, на мою думку, це вочевидь затягування процесу як такого, дуже довгий процес. Хотів би, щоб суд обмежив в цьому сенсі процесуальному сторону.
Щодо неявки обвинуваченого, які заходи ви вважаєте суду слід вчинити у випадку визнання неявки е, безповажною?
Я вважаю, що необхідно накласти грошове стягнення.
Мгм. Чи є підстави для застосування приводу?
Думаю, є, оскільки причина неповажна.
Мгм. Дякую. Будь ласка.
Да, ваша честь, підтримую прокурора, все ж таки вважаю, явка є неповажною, звертаю увагу на те, що про загибель людини, про яку сьогодні говорять, на вшануванні пам'яті цієї людини були присутні, в тому числі і свідки, які сьогодні з'явилися в зал судового засідання, це депутати сільської ради. Заходи завершилися до того, як почалося засідання, свідки встигли прибути в зал судового засідання. На цьому засіданні дійсно був Дмитрів, який з усіма попрощався, вшанував пам'ять, поклав квіти, і так само, як і інші свідки, мав можливість. Ну, тобто, чому громада зараз захисник говорить про якусь неповагу до захисника, але про повагу до свідків, які є свідками сторони захисту, викликалися сюди, зривалися з робочих місць, відкладають е, Люди приїхали з роботи вже вдруге, прибули в засідання. Минулого разу поважна причина була у захисника, цього разу поважна причина в голови сільської ради, які, до речі, дев'ятнадцятого нуль четвертого на сайті сільської ради вже була інформація про те, що дана захисник загинув і ці заходи будуть відбуватися в селі Горі. Тобто було відомо, міг повідомити суд, міг повідомити також, щоб не прибували, якщо вже вважає, що його участь і він не встигає бути присутнім в даному засіданні, хоча б мати повагу до власних свідків, викликаних ним в судове засідання, і попросити суд відкласти на іншу, більш зручнішу для всіх дату. Однак жодної поваги до всіх інших у залі судового засідання, звичайно, сторона ні захисту, ні самообвинувачений не виявляє. І е, такі вже не один раз судом попереджувалося, що це не є поважна причина участь у заходах. Е, про те, що загибель рідної, близької людини, тобто на сьогодні доказів не подали, наскільки близька є людина, що загинула в похованні, в якої бере участь Дмитрів, тобто він по факту є лише головою і дійсно брав участь як голова сільської О Т Г в даних заходах. І зважаючи дійсно на те, що є очевидним, тобто якщо спочатку сторона захисту говорила, що ні, строки є, та ми будемо захищатися і доведемо свою невинуватість, то зараз стає очевидним, ну, все більше і більше, що це затягування часу і, і в строках. Тому підтримую перше клопотання застосування приводу щодо е, явки Дмитріва в даному суд... наступне судове засідання, щоб воно дійсно відбулося, оскільки це вже буде третій раз, коли будуть приїжджати свідки. Е, по-друге, е, знову ж таки, ну, можливо, трохи передчасно, але оскільки вже прокурор заявив таке клопотання, просимо суд зобов'язати і обмежити сторону захисту в строках поданні письмових доказів. Наступне засідання для того, щоб ми теж могли ознайомитися з тими доказами, які сторона захисту, нам вони не відкривалися в порядку двісті дев'яносто. Тому ми готові їх оглянути, якщо нам, нам будуть відкриті, і висловити відразу свою позицію щодо їх допустимості, можливості дослідження в наступних судових засіданнях. Інакше це буде тривати ще досить довгий час.
Дякую. Потерпілий.
<clears throat> Повністю підтримую прокурора і свого адвоката.
Дякую.
Це вже повторна неявка з таким приводом, і на минулу, на попередній раз роз'яснювалось обвинуваченому, що це неприпустимі причини неявки. Тому потрібно якісь вживати заходи.
Дякую. Будь ласка, репліка.
Дуже коротко. Хочу звернути вашу увагу на те, що відповідно до пункту шостого частини першої статті сто тридцять восьмої К П К поважною причиною неприбуття особи на виклик є смерть близької, близької людини.
Я хотів би звернути вашу увагу на те, що Дмитрій після того засідання, коли було застосовано грошове стягнення до нього, коли він не з'явився в зв'язку з тим, що загинув член територіальної громади, він змінив до цього позицію, і він після цього дійсно не брав участі в тих, в тих заходах, пов'язаних з вшануванням пам'яті загиблих, коли ці заходи були пов'я-, ну, накладались на судові засідання. Тобто він постійно з'являвся. Станом на зараз загибла людина дійсно є близькою для нього. І в чому це проявляється, я впевнений, він вам надасть переконливі пояснення, можливо, навіть якісь, якесь документальне підтвердження у вигляді світлин там, спільних або чогось іншого. Це що стосується ще раз поважності причини неприбуття. Стосовно клопотання про привід, ваша честь, ну, зрозуміло, що його може бути ініційовано і головуючим, однак прокурором це клопотання заявлено не було, тому ствердження представника потерпілого, що я підтримую клопотання про здійснення приводу, ваша честь, є неналежним, а клопотання про здійснення приводу в порядку сто сорок першого ка пе ка заявлено не було, тобто воно має бути письмовим, і воно <clears throat> має відповідні вимоги, які визначені Кримінальним процесуальним кодексом, цього немає. Тому, знову ж таки, я розумію бажання певних осіб, можливо, там, отримати якесь судове рішення, яке вони очікують, хоча невідомо, яке воно буде. Однак, ваша честь, я хотів би зважити вас на те, що дійсно Дмитрій станом на зараз перебуває на похороні близької людини. І прошу визнати причину неповажності, не, неприбуття поважною, або як мінімум відкласти це питання там, на наступне судове засідання для того, щоб він надав пояснення, потім ви зможете визначити, чи які заходи впливу до нього можуть, можуть бути застосовані. Зі своєї сторони, я запевняю вас в тому, що він максимально бере участь у всіх засіданнях, які є.
Дякую. Дякую. Е, Репліка буде у прокурора?
Я хотів би звернути увагу суду на те, що сторони мають бути рівними, і якщо прокурор надав всі докази вже давним-давно і ознайомив сторону захисту, то і сторона обвинувачення має право у найкоротші строки ознайомитися з доказами сторони захисту.
І не було відповіді.
Репліка у вас буде?
А, ні.
Потерпіли? Запитання до захисника. Ви якісь документи на сьогодні е, брали з собою для долучення?
Я брав з собою матеріали допиту на стадії, на стадії досудового розслідування для того, щоб допитувати безпосередньо свідків, які мали брати участь в сьогоднішньому засіданні.
Е, Я маю на увазі ті документи, про які ви говорили, що е, планують.
Ми ж говорили тоді після, після допитів, тому я їх не брав.
Ну, ви на сьогодні брали якісь документи?
Ні, не брав ще.
Не брали. Дякую. Суд удаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення.
Чуєш, а він його що, вообще знав цю людину вообще?
Да нет, звичайно.
Чи, чи що? Він вообще його знав? Цього пам'ятаю?
Я я Всі знали.
Ні, ні, дивись, він його, він його знав, але вони не близькі.
Я кажу, я знав, що такий є.
Він попрощався з ним, я там була.
Причому тут він до вас?
Неповага до нас усіх. І використовувати.
Просто бачимо, на жаль, засідання жодних процесуальних слідчих дій ми провести не можемо.
Я була
Ні, ні, він дивись, він може його знати, він же голова О Т Г, він жив тут в О Т Г там.
Для того, щоб сказати
Він ніякий не родич і не друг.
Староста.
Це сто відсотків. Бо я на суді.
Правильно?
Та ну, сто
Тим більше вже закінчилась процесія об одинадцять.
Взагалі не
Все закінчилось. Це раз. По-друге, гидко, коли тилова криса ховається за бійцями. Оце гидко.
І прокурори це захищають.
Ти, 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 перекри... ти не говори такого, він тобі скоро привезе У Б Д.
Хай привезе.
Ну, Героя України навряд чи.
Гроші це не Коли війна. На брехні не
Дуже близька людина.
Тут пацани у мене ССОшники, блін, по, по рік не можуть отримати У Б Д, а тут чудо, блін.
Угу.
Ну він дуже буде, не переживай, він собі дуже хоче його зробити.
Герой України не буде?
Навіщо нас було визивати, які ми нічого не, не бачили, нас оце тягали.
Думаю, героєм не буде, дуже сподіваюся на це. Кроме як, є народний герой. От, е, тільки є це позитивно, але він буде народний герой в негативному, в негативному сенсі.
Сказок і легенда.
За таких, як ви, люди багато не, не терплять Україну.
Та ні, тільки по злочинам, чого не можна досліджувати показання. Я б, наприклад,
Не все продається.
Уявляєш, тільки зараз він їхав кудись і дізнався, та ти що дуже близька людина.
Знаєш, що саме, саме ну, хороший варіант, те, що заходиш на Гірську сільську раду, коли, коли повідомлення.
Коли того разу прикрився Коля Каратницьким, то Коля Каратницький був не те, що, ну, коротше, якби він знав, що він так скористається, це взагалі...
Перевернувся, не
Ну, я не хочу так говорити, але я впевнена, що це просто
Федор, наверное, не ближче людина сусідній.
Просто налазить на голову.
А до вас о котрій годині привезли труну?
Ну, до речі, а як
Я, я не знаю, я сюди прийшов.
Я була.
Через, через гору проїхало в дев'ятнадцять п'ятнадцять траурна про- ой, в дев'ять п'ятнадцять траурна процесія. Тобто в дев'ять тридцять вже всі були дороги вільні.
Да, ну, трохи запізнилися.
Ну, дивись, вони ж поїхали, він же поїхав в Мартусівку, наскільки я розумію.
Ну так.
Я була.
Він же був в Мартусівці, правильно?
тридцять хвилин, так?
тридцять хвилин. Ні, не було ще тридцять, було з запізненням і десь без двадцяти, без двадцяти десять.
Чому ви сказали,
Угу.
А де вони були так
А вони помало їхали.
Помаленьку їхали і до, біля дому, мабуть, стояли.
Може, стояли на вулиці.
Бо я була тут. Потім його, як привезли, саме перший е, промову вимовив Дмитрів. Він положив квіти, попрощався, все зробив. Думаю, ну от буде їхати зараз зі мною. Ще й хотіли підійти, сказати, може ви мене підвезете, та поїдемо разом. Щоб Карасєвича не...
Так треба було підійти і сказати, я тебе за шкірку і веду всіх.
Ні, треба було.
В принципі, да, що ж.
Людина совість потеряла, а цей сидить.
А тепер розказують, що близька людина. Аж смішно.
Не може, він може потім бути визнаний.
Я з Мартусівки і знаю, яка близька людина.
Це гидко прикриватися героями таким щурям.
Да,
Федя жив в Мартусівці, да?
Він жив, він одружився.
Ну, я так розумію, що
Так, він одружився, він там довго жив в Мартусівці.
Ага.
А потім одружився ж уже, на, як пішов на війну, на Світлані, ось Шершень півроку назад розписував.
А, точно, да, була ж це.
Півроку назад. Шершень розписував. Ну, щоб він був близький, то це сто відсотків він був близький з цим парконом.
Це все просто.
Йому як треба, то чорт буде з хвостом.
Я
Що, на суд йде?
Ага.
Для військових, в тому числі на Харківський
Я ще й подумала, так швидко попрощався, все зробив.
Ну, я завжди
Значить, буде нас повірила в порядність.
Повірили, повірили моральність.
Очевидно і зрозуміло.
Ні, він нас тягає, ті, що нічого не бачили, саме їде. Нормально людина.
дев'ять тисяч
Це, це він вас
Причому зробили Да.
Да.
Заявив, да, свідками.
Так він всіх депутатів.
Причому не кидають.
І ті, що, що бачили, що не бачили.
Причому двадцять людей, чи більше заявили.
Всіх записали.
вісім затвердили.
Да, всі депутати.
Телеграм скидуєш.
Але ж ми порядні їздимо, а з їхньої сторони, а хай їх наказують.
Через крики тебе на карточки коротше.
Чого вони не їдуть?
Ну, мені цікаво
А сенсу нема.
Чому вони не їздять?
Шершень всі інші, коли будуть присягали, свідчити, що вони будуть говорити, ми не
Ігнорують суд. Чому?
Та наших судів, хай щось підітримує.
бачили. Що він, якби ми бачили, що це він там сам був, то це жити.
Це ж наші суди, наші
Брехун Ладно, цей брехун вже понятно.
Десь
Але якщо ти це ж, по-перше, порушує закон, якщо ти свідок,
За що тільки хлопці гинуть?
Це порушення закону.
Це одна біда.
Якщо він може говорити, що захоче, брехати хоче, а до свідків це кримінальна відповідальність.
За хабар.
І до коли якщо буде рішення суду, свідок брехав, проти нього теж можна кримінальне провадження, що він під присягою брехав.
А що ж він бреше я що він не знає, що це не друг і не, і не родич.
Відправляй за таких
Ні,
Його там і вже давно і немає. Церемонія давно закінчилася.
А, ви про це?
Да. Ну,
Ну, наступного разу не з'являться.
Вона півроку тому розписала.
Та ніхто ніколи в такій кількості одночасно не з'являється.
Ну, це раз перший раз не побачив.
Звичайно, що перший раз побачив.
Це неможливо.
Півроку назад.
Це, чесно кажучи,
Він його не знав і не бачив.
Ні, ну хтось захворів, не захворів, а то
Ні до того, ні після того.
Да. Може, він і тоді не бачив, шершень бачив, бо вона розписувала.
Дуже логічно.
А, а, ось,
Чи ні?
Хто ж стане витрачати свій власний час?
Чудовищно.
Тому може
А ми ж попросили за сторону захисту у строках подання доказів.
Ми ж свідками похорону повністю.
Свідки це так само покази.
А що тут було обманювати нас усіх?
Зараз ми хочемо обмежити до наступного засідання.
Де документ, що він близька людина?
Все, все, що хочемо, щоб ми все подали всі клопотання і дослідили.
Покажіть, будь ласка. Що він брат, сват, родич, кум.
Якщо там один, вибачте, документ, я з ним ознайомлюся, ми свою позицію висловимо, суд прийме рішення, на що нам ще п'ятнадцять засідань.
Він до слідуючого засідання забуде, що в нього там щось друге придумає.
Угу. Ну да.
Коли такі люди були, що один кому це село.
Я думаю, що ми просто одне засідання
Що, що?
Коли такі люди були, що один кому це село.
Ага.
Була, була, щось
Була, да.
А вона побачила, що немає, вона
Да, може, да,
Може, воно це.
Зрозуміло, що це.
Може, пішла в туалет десь якраз.
Ну, питаю, можемо ми написати?
Він пішов по телефону поговорити.
Щас.
Питаю прокурора.
Я тебе записую.
Зараз. Хай записує.
Ми вже звичні, да, по сесіях.
Да, ми вже звичні, нас скрізь записують. Тому що ця несправедливість вже набридла.
Та оце ж рівність там.
Що?
Де ж цей принцип? Рівність чи не рівність? Не може бути привілеїв чи обмежень процесуальних права.
Все буде нормально. Все закінчується.
Ну, це що хорошо, що вони вимагають, що
Передбачено частиною другою. Права гідності, забезпечення свободи недоторканності, ну, житло, та місце спілкування, приватне життя, власність, визначення винуватості ні.
що на наступному засіданні всі докази. А докази це свідки. Розбираються адвокати
Але вести треба
Забезпечення свободи від
А,
зараз.
викриття не то.
ну, спитай.
Двічі притягнення, забезпечення права на захист не то, доступ до правосуддя не то, змагальність, о, змагальність може, да?
Угу.
Вилучають право власності. Сторони провадження мати рівні права, рівні права на збирання, шкодування речей, прав інших.
Угу. Угу.
Живе, чи не живе. Теж так розмито.
Це вже другий штраф іде.
Та всі, сказали, закон про
Другий штраф іде вже.
Кому?
мобілізацію,
Проти.
Ні, ще ні.
мобілізацію ніхто не погодили.
Та я не знаю.
Там щось е, дуже смішно, да?
Ви должна обвинувачення бути.
Там ні, по
Що, що?
Ви для
факту зараз кожен
Сирий.
обвинувачення буде.
другий буде ухилянтом.
Да, да,
Що таке?
Так, так, так.
просто тут
Ну, ну якщо ми туди ми прокурор повідомляють
Правильно.
Будемо забирати
на
ну, так це
штраф.
вже ухилянт.
то
А, тобто це підстава для кримінальної відповідальності, да?
Там є на премію
Угу.
везде,
Далі
собирати.
по кожному.
там
По
А дивіться, ви заходите на сайт, на сайт лікарі для героїв, зайдете, і там електронна адреса є.
Наступне засідання.
Там є лікарі героїв.
Ні, ну повія це що підслідність це поліція.
Якщо можна на цю адресу.
Ну, у нас тут небагато справ.
Все нормально.
Заява.
Добре, чекатиму.
З релігійних питань виправдовують.
Дуже вам дякую.
Релігія заборонена зброю. Ну, у нас в центрі і в Харкові, тут у нас по нерелігійним питанням.
Неприязнь. То, що свідки бачили, то, що
І дружина теж адвокат. Був клієнт у нас. Йому оголосили підозру, він м'ясником, коротше, в магазині працює, робить. Е, Щось він, йому давали повістку, він не прийшов, тому що, ну, на роботі робив офіційно, що він працював. Ну ладно, підозру все одно розрізають. А потім йому якось намутили від підприємства этот самий, бронь дали. Бронь дали. І закрили суд, з яких підстав. А, зміна обстановки. Зміна обстановки.
Плюс у цьому законі ще
Хвороба, а яка?
Депутатську зараз напишу.
Карпат, Карпат
Некоторые равно. Может, приезжать, приезжать.
Карпат Карпат
Значить, я спочатку почув назву і
Що ми не бачимо.
А це ж вони
Ми не бачимо.
Там такий завод, там
Угу.
Карпат Автохім?
Ні, в Херсоні ж не
Ні, ні, хто банкротом, що не володіли хіба? Карпат Автохім володіли
А що з них там
Що там дочки працювали по банкроту, тому такі співпадіння були. Вже ж минулого разу захищав арешт майна, поїхав в Карпат Автохім. Це дуже важливе питання, бо арештували майно. Це унеможливлює роботу людини. Що таке? Арешт майна це всього-навсього неможливість себе розпоряджатися. Це
А, є.
Це було надважливе питання. Ні, ну
Ну, мабуть, це якась хвороба не
зразу його ліцензія адвоката сразу ж в
Що я
Якщо нічого не
Ну, можна до сімейного піти, до всіх що записати.
Чи він скаже, що я вже
Чи він суд справу, чи він коли не Може запросити, я треба подивитися.
Не роблять.
Тобто свідомо такі всякі забувають.
А я коли дивився?
Да ні,
Ні, просто справу Карпат Автохім, я подивився, чи він чи ні. Перевірити можна, чи ні.
Може, Компанія.
Сказали, що
Коли саме я писати,
Він записав як відмову змінить суд.
що
Висвітлення там
І
Ну да. Причому
Громада дивилася
ну, подали клопотання, ну, типа нова суддя, вона цілий день вона писала
Я доказати.
Угу. А бачу.
раніше дозвіл.
Ревнус? Угу.
Боже, дивись, що там
З приводу
Ну да, ну, слова, тому що я на свої
Я ж бачу, ти може зранку що
Я там
Підійшов. Так
пошло хорошо.
Я вже сто відсотків, не дев'яносто дев'ять. Впевнена.
Гарне слово таке. Рідко вживане.
Це ще впевнилися вже ті люди, які за нього.
Сідайте, будь ласка. Оголошується вступна резолютивна частина ухвали двадцять другого квітня двадцять четвертий рік, Бориспіль, суддя Бориспільського міського суду Київської області Ткаченко, за участю секретаря судового засідання, прокурора, потерпілого, представника потерпілого захисника, розглянувши питання про накладення на обвинуваченого Дмитра Романа Миколайовича грошового стягнення у кримінальному провадженні за обвинуваченням Дмитра Романа Миколайовича вчинення кримінального правопорушення, передбачено першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, постановив накласти на обвинуваченого Дмитра Романа Миколайовича е, грошове стягнення у розмірі двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить шість тисяч п'ятдесят шість гривень. Роз'яснити обвинуваченому, що відповідно до статті сто сорок сьомої ка пе ка України особа, на яку було накладено грошове стягнення та яка не присутня під час судового розгляду, має право подати клопотання про скасування ухвали про накладення на неї грошового стягнення. Клопотання подається до суду, який виніс ухвалу про накладення грошового стягнення. Ухвала набере законну силу з моменту її оголошення і оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено двадцять третього квітня о восьмій тридцять. Також оголошується вступна і резолютивна частина ухвали іншої. двадцять другого квітня двадцять четвертий рік, Бориспіль, суддя Бориспільського міського суду Київської області Ткаченко за участю секретаря судового засідання, прокурора, потерпілого, представника потерпілого, а також захисника, розглянувши питання щодо наслідків неприбуття обвинуваченого судового засідання у кримінальному провадженні за обвинуваченням Дмитра Романа Миколайовича вчинення їм кримінального правопорушення, передбаченого першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, постановив здійснити привід обвинуваченого Дмитрова Романа Миколайовича, який проживає за адресою вулиця Погрібняка, тринадцять, квартира двадцять шість, село Чубинське, Бориспільського району Київської області, зобов'язати обвинуваченого Дмитрова Романа Миколайовича прибути до Бориспільського міського суду Київської області в супроводі особи, яка буде виконувати дану ухвалу, судове засідання, яке відбудеться десятого травня о десятій тридцять. Доручити виконання приводу начальнику Бориспільського районного управління поліції В Н П Київської області і роз'яснити, що у випадку невиконання особи, що підлягає приводу, законних вимог щодо виконання ухвали про здійснення приводу, до неї можуть бути застосовані заходи фізичного впливу, які дозволяють здійснити її супроводження до місця виклику. Застосування заходів фізичного впливу повинно передувати попередження про намір їх застосування. Ухвала оскарження не підлягає, повний текст ухвали буде оголошено двадцять третього квітня о восьмій тридцять. У зв'язку з неприбуттям обвинуваченого відкладається судове засідання. Питання щодо долучення доказів тощо будуть вирішуватися, коли будуть всі учасники кримінального провадження. На цьому все. Дякую, до побачення.
Ваша честь, а можна питання е, свідок Кошкура?
Не можна. Каріна, у свідків відбери розписки до наступного засідання.